Друзі, всім гарного, мирного ранку. Дуже довго думала, як вам показати дію чудового засобу для е, чистки духовок від компанії Амвей. Ось так він виглядає. І на кінець-то знайшла таку каструльку, на якій можу продемонструвати. Беру такий вінчик, витягую, намазую, намазую у нас, де загрязнені міста є на каструльці. Я так його намазую цим вінчиком. І ось дивіться, я зараз, поки ми з вами будемо говорити, от, говорити, я вже можу з однієї сторони брати і протирати обичною щоточкою такою, протирати ці міста, де я намазала, де були, ось бачите, де була забрудненість. Секунда, і дно моєї каструльки робиться чистим. Засіб дуже ефективний. Рекомендую. Без всяких зусиль ви можете стати дуже гарною господаркою за допомогою ось такого засобу.